Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні будемо вгадувати брейнроти.
Челлендж!
Це у нас буде
Так, у нас сьогодні буде челендж відомих італійських мемів.
Я знаю мемы.
брейнроти.
Я знаю мемы.
Так, Дарунька наша знає всі меми. Аріша е, щось знає, щось не знає. Ми зараз перевіримо. Мама зовсім геть в цьому не розбирається.
Блиц, блицом бандит.
Так, Даринка вже починає. Дівчата, в цьому челенджі у нас буде чотири раунди. І ми в кінці будемо рахувати, в кого найбільше балів.
О!
І вас чекають сюрпризи! У! Ви готові розпочинати? Тоді погнали!
Так! Погнали!
Ту-ту-ту сахар.
Так.
Так, що ви знаєте, хто це? Даруня?
Трик-трак барабум.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту сахар.
Трик-трак.
Tung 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 saur, vengo a svegliarti con allegria.
Молодець, Даруня!
Amici, mangiamo presto e vinciamo il giorno.
Наступний мем. Так, ви готові?
Тала-тала, кокула.
Вріку камеля в душу
Тр.
Tralalero tralalala.
фату.
Sono un squalo felice, amici, balliamo tutti insieme.
Так, Даруня, це тралалео тралала, молодець!
Гара марам брама марама дамадун тун
Даруня не знає.
Sono Sigma Boy,
а.
Сігма бой,
forte e tranquillo, amici.
Мамой.
дівчата.
Insieme facciamo festa.
Так, наступний готові?
Дин-дин-дин-дун, на дин-дин-дун.
Один, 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 один.
Udin din din dun,
Один.
Молодець!
amici.
Ми виграли.
Аріша, здається, наша Даруня
Saltate e ridete con me,
Давай п'ять.
всіх знає.
evviva!
Давай п'ять.
Ні.
Наступний.
Капучино асасино.
Капу капучино асасино.
Cappuccino assassino, amici.
Так, молодці, дівчата, ви все знаєте.
Dolce come un caffè, ma pronto all'avventura.
Супер, продовжуємо. Так.
Баліна лоло. Баліна лоло.
Балерина Лоло.
Ballerino Lololo, amici.
Молодець! Лайк тобі.
Danziamo forti, saltelliamo con allegria.
Так.
Бара-бара патапіно.
Барбар потопі мене купила фармазіну.
B R B R Patapim, amici.
Аріна, здається, наша сестричка всіх знає,
Scodinzolo nel bosco con allegria.
Так.
так? Так, раунд продовжується.
Шпіаніра Галубіра.
Дарунь, хто це, ти знаєш?
Pioniro Golubiro, amici.
Так, Арінка молодець.
Volo basso, esploro con curiosità.
Давайте наступний. Так, мемчик.
Баліна капучино.
Балерина.
Ballerina Cappuccina, amici.
М, яка вона гарна, дівчата, які в неї очі великі, так?
Pirouetto e sorriso, la festa comincia.
Три патропа.
То петалала, я
Trippi troppi, amici.
Три Петропі, три Петропі.
Nuoto felice tra bolle colorate.
Блін, вже дуже багато.
Така креветко риба.
Всім
Типа типа на не вау вау.
Шимпанзіні панені.
Impanzini bananini, amici.
Даруня.
Вау, вау, вау.
Дівчата, ви молодці в мене.
Mordo banane e salto felice nella giungla.
Ого, він такий прикольний.
Не знаю.
Лабатка Сатурна Сатурніта.
Угу.
La vacca Saturno Saturnita, amici.
Молодець. Аріна знає всі такі найважчі.
Girotoni nel cielo e picciole con un sorriso.
Молодці.
Бо...
Бум.
Хто це?
Боне камбалабу.
Boneca Ambalabu, amici.
О, жаба з колесом і ноги, які
Cammino strano, ma rido nel
Так в нього
має.
cuore.
задні волосся.
Так.
Е,
Ходила кусіні.
е, блу, е, е, а.
Burbaloni luliloni, copiborella cocosini. Voliamo tra i sogni con risate e panini.
Бурбалоні Ларі Лорі, Капібарело, Кокоснего. Кожен день забуваю. Джирафа Джелесте.
Зараз селекце.
Giraffa celeste, amici.
Так, так, дівчата, ще трішки залишилось.
Con stivali spaziali e sorriso, danziamo
Давайте, давайте.
Джирафа Джелесте.
tra le stelle.
Матео!
Три. О, а я, а, а я думала, трик-трак
Матео!
Amici.
барабум.
Volo strano, canto nel vento.
Молодець, Даруня. Молодець.
Матео! Туалетті спагетті чи спагетті? А, спагетті туалеті.
Spaghetti toaletti, amici.
Молодець. Так, Арішка, молодець.
Nuoto nella pasta e ridiamo tutti insieme.
Би, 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 би,
Даруня.
би, би.
Ri ri bikes dikes, amici.
Бібік бакус байкес?
Saltelli magici e risate dal cielo.
Байкс? Байк? Ем, пінгвінатор термінатор.
Під...
Penguinator Thermal Regulator, amici. Porto fredde vibrazioni e risate calde.
Так, дівчата, ви молодці. Перший раунд у нас закінчився. Зараз ми будемо з вами рахувати, в кого ж найбільша кількість балів.
Добре.
Починаємо з вами другий раунд.
Так.
Будемо вгадувати ваших любимих персонажів за звуком.
Би, патапім!
Так, ну що, готові? Так, так, так. Починаємо.
Буль-буль патапім.
Amici. Dolce come un caffè, ma pronto all'avventura.
Капучино. Капучино асасино.
Хто це, Даруня?
Капучино асасино.
Капучино Асасіна. Так, дівчата, швиденько наступний.
Буль-буль патапім.
Хто це?
Il vento e sorriso. La festa comincia.
Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі, аламония and капучино асасино.
Молодець. Наступний у нас.
Спагетті.
Nuoto nella pasta e ridiamo tutti insieme.
А, спагетті туалетчі.
Твоя столиця.
Так. Молодець, слідуючий.
Італійські мемі, бо там спагетті.
Matteo, amici. Volo strano, canto nel vento.
Матео!
Так, молодець.
Матео, Дарино! Так?
Давайте наступний.
Forte e tranquillo, amici.
Хто це?
Insieme facciamo festa.
Сі, гамамбо!
Молодець, Аріша. Так. І останній.
Girotoni nel cielo e picciole con un sorriso.
Дарино, це хто? Лавака. А, лавака Сатурна Сатурніта. Я забула, як він називається.
Собака. Не за собака.
Собака Сатурна Сатурніта.
Так, молодець. І Аріна, і Дарина все гарно, гарно вгадали. Тепер, дівчата, на нас чекає третій раунд.
Який? Як?
Для того, щоб ви розпочали третій раунд, вам знадобиться пластилин.
Я сама умею. Я сама.
Ту-ту-ту. Так, Дарунька, давай відкриваємо, відкриваємо швиденько.
Я сама умею.
Так.
Так, Аріша, здається, вже закінчує. Так, тобі все зробила?
Так. Зараз три ще ніжку і все.
Так. Даринки я трішки допомагала. Так, Дарунька, такого вона має сахурчика. Він у нас лежить, тому що він не може стояти. Даруня, який гарний в тебе тунг-тунг.
Тільки вона без ручок.
Аріша зараз нам покаже.
Ой.
Ось.
Ой, яка гарна! Вона знаєш на кого схожа?
На кого?
На ніндзю. Така я, я тут, так?
М. Я, я.
Так, дівчата, у нас з вами зараз четвертий раунд. Ви повинні показати мовчки, нічого не говорячи, свого улюбленого персонажа. Так, розпочинаємо з Даринки. Даринко, ти мовчиш, але показуєш, кого ти хочеш.
Так, ти, ти не, ти не кажеш, хто це?
Так.
Як він робить?
Так, давай.
Як він робить? Ем...
Так, Аріша, давай вгадай, хто це.
Балерина Лола?
Так, вгадала сестричка чи ні?
Бербер Патапім?
Ні. В тебе є ще?
Капа, капа, капучино.
Це Тепер я.
Асасина. Так, тепер, Даринка, дивися, що буде тобі показувати сестричка. Нам пов- ми повинні це з тобою відгадати.
Щось я не знаю. Може, це бомбардило крокодило?
Ну, я би так показувала.
Що це може бути?
Це сказати, хто це?
Так, ми здаємося.
Це Тріпі, Тропі, Тропа, Тріпа.
А,
Він з таким великим животом таким.
так, зрозуміло.
Е, Бомбомбіні гузіні.
Так, Аріша. А ну ще вгадуй, в тебе останній шанс є.
Бомбардир крокодилу.
Так, наступного вже показує. Хто це, Дарунь?
Джин, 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 джун, ма, джин, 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 джун.
Молодець! Даруся, тепер тобі показує Аріша. Ти повинна вгадати, дивись уважно.
Е,
Я навіть не знаю, хто це. Хто це, Дарунь, ти знаєш?
Знаєш, що це?
Хто це?
Піаніро?
Так. Дівчата, я підрахувала ваші бали, і мені здається, що ви обидві набрали одинакову кількість. То що? Всі сюрпризики ви отримуєте разом.
Я буду такой.
Так, тримайте, це все вам.
Мне, да, это я со мной.
Це все вам, дівчата.
Со мной.
Ну що, вам сподобався такий челендж?
Да.
Ви готові продовжувати далі відкривати свої сюрпризи?
Да. Тільки, друзі, якщо ви хочете це побачити, то переходіть на наш канал, ставте лайки, підписуйтеся.
Та слідкуйте за нашими новими відео.
Так.
Так, в наступному відео ми покажемо розпакування таких чарівних коробочок SpongeBob.
Так і відео знайдіть.
Друзі, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш канал і всім пока-пока!
Пока-пока!
Да. Со мной.